Займатися спортом справа нелегка, але наші хлопці Олексій та Женя просто молодці. Про їхні досягнення знають усі.
Щоб міцне здоров'я мати, треба добре-добре знати дітям правила прості, а за змістом золоті. Про здоров'я з молоду дбай, виконувати зарядку не забувай. І правил гігієни дотримуйся завжди, і підуть геть від тебе хвороби назавжди.
Дівчатка і хлоп'ятка такі нетерплячі, сміються, штовхаються, граються, скачуть. Та раптом команда на старт прозвучала, і тихо у залі спортивному стало. Серйозними стали обличчя маляток, бо старт по-англійському значить початок.
Грають вправно у футбол, вправи показують на біс. Це наші вправні хлопці, школа Гавриленко і Гомбіс. Чемпіоном стать непросто, тож нехай малі ми ростом небагато літ пройде, наша черга підійде, хай летить в усі кінці. Ви, хлоп'ята, молодці!
Ярослава і Аліна дівчатка гарненькі, сильні, бо спортсменки, спортом займаються і завжди посміхаються.
Спорт помічник, спорт здоров'я, спорт гра. Всюди друзів ми знаходимо, з ними як одна сім'я. Без друга спорту не прожити ані дня.
Пробудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись. Плещемо в долоньки, я і ти, прокидайте соні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайте соні. Повернулись вліво, потім вправо, то це так не сміло робить вправи. Більш не позіхаємо, я і ти, весело стрибаємо. Раз, два, Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку я і ти.